Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо складну тему – різниця між because of та due to. Ці дві фрази часто путають навіть носії мови, але між ними є реальна різниця. І розуміння цього зробить вашу англійську більш вишуканою та професійною. Тільки уявіть, скільки разів ви чули, як хтось говорить "We cancelled the trip due to the heavy rain", коли він мав сказати "because of". Це є поширеною помилкою. Обидві фрази виражають причинно-наслідковий зв'язок, тому їх і путають. Але ключ полягає в тому, як вони пов'язують цю причину та наслідок. Почнемо з because of. Ми використовуємо because of, щоб пояснити причину чогось, щоб відповісти на питання «чому?». Уявіть собі це як прямий зв'язок між причиною та дією. Наприклад, She missed the meeting because of the traffic. Вона пропустила зустріч через затори. Чому вона пропустила зустріч? Через затори. He couldn't sleep because of the loud music. Він не міг заснути через гучну музику. Чому він не міг заснути? Через гучну музику. Бачите закономірність? Because of завжди супроводжується іменником або іменниковою фразою, самою причиною. Воно може навіть супроводжуватися займенником. Гаразд, перейдемо до due to. Due to зазвичай використовується в більш формальних ситуаціях, часто в письмовій формі. Воно пояснює причину ситуації або умови. Це означає в результаті або спричинено. Ключова відмінність полягає в тому, що due to змінює іменник або іменникову фразу, а не дієслово. Уявіть собі це як опис причини речі. Наприклад, The cancellation of the trip was due to the heavy rain. Тут due to the heavy rain пояснює причину скасування, яка є іменником. Ми б могли навіть замінити due to на caused by. The cancellation of the trip was caused by heavy rain. Це зручний спосіб перевірити, чи правильно ви використовуєте due to. Якщо ви можете замінити due to на caused by, все гаразд. Розглянемо інший приклад. The delay in the project was due to technical difficulties. Due to technical difficulties пояснює причину затримки іменника. Знову ж таки, ми б могли сказати The delay in project was caused by technical difficulties. Я сподіваюся, що це відео прояснило плутанину між because of і due to. Пам'ятайте, because of пояснює причину дії, дієслово, тоді як due to пояснює причину речі, іменник.